Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Мудрик. На жаль, сезон для мене закінчився. Довбик – один із кандидатів на звання найкращого гравця сезону у Ла Лізі. Мадридський Атлетіко зацікавлений у трансфері Андрія Луніна. Яремчук має шанси залишитися в Іспанії. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Вінгер Челсі Михайло Мудрик прокоментував свою травму, яку він отримав в матчі з Брайтоном, та подякував фанам за підтримку. На жаль, сезон для мене закінчився. Дякую всім за ваші повідомлення. Я почуваюся краще, побачимося наступного сезону в сині. Це частина гри, написав Мудрик на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Чи завадить мені травма на Євро 24? Думаю, що не завадить, додав Михайло в коментарі Трибуна. Нагадую, напередодні в перенесеному матчі 34-го туру АПЛ українець наприкінці першого тайму зазнав травми, підозра на струс мозку і був замінений. Згідно з правилами, футболіст не може грати протягом 7 днів після такого ушкодження. До слова, Євро 24 стартує 14 червня. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Іспанська Ла Ліга на своєму офіційному сайті оголосила імена 10 футболістів, які претендують на звання найкращого гравця цього сезону. До десятки номінантів увійшов український форвард Жирони Артем Довбик, який є найкращим бомбардиром іспанського чемпіонату. Окрім 26-річного українця, на нагороду претендують Джуд Беллінгем Реал, Вінісіус Жуніор Реал, Роберт Левандовський Барселона, Айлеш Гарсія Жирона, Антуан Грізман Атлетіко, Такефуса Кубо Реал Сосьєдад, Іско Бетіс, Олександр Сьорлот Вільяреал та Крістіан Родрігес Лас Пальмас. Ім'я переможця стане відомо 28 травня. Цього сезону Довбик провів 37 матчів, в яких забив 20 голів та віддав 9 гольових передач. Мадридський Атлетіко розглядає можливість підписання українського вратаря Реала Андрія Луніна. Про це повідомляє elgoaldigital.com. За інформацією джерела, керівництво Атлетіка уважно стежить за ситуацією з Луніним у Реалі після повернення до гри основного голкіпера команди Тібо Куртуа. Матрасники знають, що українець не хоче бути другим номером, а тому готові розглянути варіанти з трансфером Луніна. Відомо, що перший номер Атлетіко Ян Облак, скоріш за все, залишить команду влітку, і наставник команди Дієго Сімеоне вважає Луніна ідеальною заміною, знаючи про його сильні сторони. Нагадуємо, Лунін досі не підписав нову угоду з Реалом. Чинний договір розрахований до літа 2025 року.
Кажани не готові викупити нападника збірної України Романа Яремчука в Брюгге, але є інший претендент з Ла Ліги. Йдеться про Лас Пальмас, стверджує Радіо Марка. Острів'яни впевнено провели першу частину сезону, але останнім часом розвалилися, ще навіть ризикують вилетіти. У Лас Пальмаса четверта найгірша атака Ла Ліги, всього 30 голів у 35 матчах. Втім, наразі найбільше зусиль для підписання Яремчука докладає Трабзонспор. Статус цієї команди в Туреччині значно привабливіший, який у нинішній кампанії претендує на бронзові медалі і кубок. За даними Трансфермаркет, контракт Яремчука з Брюгге розрахований до літа 26-го року, а ціна складає 4 мільйона євро. Наставник збірної України Сергій Ребров радить не малювати собі захмарних амбіцій на чемпіонаті Європи. Для мене важливо, аби всі члени команди фокусувалися на конкретній зустрічі. Ми заслужили це місце на Євро і тому перед кожною зустріччю маємо ставити собі завдання виграти матч. Далі подивимося. Не треба одразу ж після першого матчу думати про розклади. Коли прийде друге, думатимемо про друге. Тому зараз треба через товариські зустрічі спокійно і сконцентровано підготуватися до старту, резюмував Ребров в інтерв'ю Forbes Ukraine. Нагадуємо, Україна на Євро-24 потрапила в групу Е до Румунії, Словаччини та Бельгії. Перший матч 17 червня проти румунців. На минулому Євро сині-жовті під керівництвом Андрія Шевченка дійшли до чвертьфіналу. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.